Я вже волонтерствую вже починаючи з чотирнадцятого року. Тоді ще якось було до повномасштабки, було ще якось більш-менш бійцям не потрібно було дуже багато чогось. Багато потрібно було, але воно було, як кажуть, дешевше і простіше діставати. Зараз при повномасштабка почалася і почалися дуже великі проблеми з коштами. Чому? Тому що кожний дрон коштує десь від сімнадцяти до двадцяти, це просто еф пі вішки. А якщо брати великі дрони, то це мільйони, тисячі і так далі, і так далі. Тому я, а ще крім того всього, ще старлінги, генератори і так далі, і так далі. Це все воно дороговартісне. Тому я вирішив десь із минул-, з січня минулого року вирішив мандрувати по Україні. Десь три міста проїхав, назбирав коштів, і потім на ті кошти закупляєш дрони, ну все те, що потрібно для бійців, і везеш туди. Але везеш, коли я був ще в Херсоні, і коли окупація була, то орки забрали машину, на якій я їздив, пересувався. І зараз я, коли все зібрав, телефоную військовим, вони приїжджають, ми загружаємо, і потім там уже напередку роздаємо тому, кому що потрібно. То безпосередньо для військових. Ну, я вже проїхав, ви розумієте, скільки в нас в країні областей? двадцять чотири на даний час, не враховуючи Донецьку і Луганську області, двадцять чотири. Тобто я проїхав уже їх повністю всі. І десь вісім міст районного підпорядкування і три міста в Німеччині. За той рі-, тобто за цей рік, я, котрий я проїздив по містах, ну десь під п'ять мільйонів. А всього з чотирнадцятого року, мабуть, десь під десь, під десятку. Але завжди, завжди мало. Кожен дрон коштує від, в середньому двадцять тисяч. Везеш двадцять два. двадцять. Ну, в середньому теж двадцять. двадцять на двадцять.
Ну і плюс іще розходники і так далі, і так далі. От ви розумієте суми, якими, якими приходиться зараз оперувати. Ну, я їздив зараз, у мене двадцять п'ята бригада і п'ятдесят дев'ята бригада. Ну і зараз приєдналися ще Вовки да Вінчі. Я задоволений ще тим, що коли ти їздиш по містах, то люди тебе знають, люди тебе вітають, люди тебе обнімають, ну, як кажуть, всю, всю теплоту свою передають мені. Ну і це, як кажуть, мене надихає ще більше працювати. І от я вже ж, як кажуть, в своїх сімдесят сім, але ще працюю поки що. Працюю і допомагаю нашим Збройним силам.